Дорогі друзі, у Біблії є вірші, які вказують на Ісуса як на Месію, написані за сотні років до Його народження. Ці пророцтва, немов нитки, вплетені в саму тканину Святого Письма, є свідченням Божого плану та підтвердженням істинності Ісуса Христа. Сьогодні ми поринемо у світ семи таких віршів, кожен з яких містить глибокі істини, що розкривають нам, ким є Месія. Запрошую вас у цю подорож віри, де ми дослідимо ці давні слова, що лунають крізь століття, вказуючи на Ісуса як на обіцяного Спасителя. У книзі «Буття», одразу після того, як перші люди згрішили, Бог дає дивовижну обіцянку. Він говорить про нащадка жінки, який розчавить голову змія. Цей вірш, мої друзі, є першим променем надії, пророцтвом про прихід Ісуса Христа. Нащадок жінки – це Ісус, народжений від Діви Марії. Змій символізує зло, а його розчавлена голова – перемогу Ісуса над гріхом і смертю. Цей вірш закладає основу для всієї розповіді Біблії, вказуючи на майбутнього визволителя, який звільнить людство з рабства гріха. Відчуйте надію, що випромінюється з цього першого пророцтва, обіцянки, яка повністю здійсниться в Ісусі Христі. Написаний царем Давидом за тисячу років до розп'яття, Псалом двадцять другий містить вірші, які вражають своєю точністю в описі страждань Ісуса на хресті. «Пробили руки й ноги мої», – писав Давид, передбачаючи жорстокий спосіб страти Ісуса. «Ділять одежу мою між собою і жеребом кидають за шату мою». Ці слова знаходять своє відображення в євангельських оповідях, де римські воїни ділять одяг Ісуса біля підніжжя хреста. Як міг Давид так точно описати події, які відбудуться через століття? Відповідь однозначна. Це було божественне натхнення, пророцтво про страждання і жертву Месії Ісуса Христа. Ісая, розділ п'ятдесят третій, відомий як розділ про страждання слуги, містить одні з найяскравіших пророцтв про Ісуса в усій Біблії. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, пише Ісая. Ці слова пронизують серце, нагадуючи нам про глибину Божої любові до нас. Ісус, невинний агнець Божий, взяв на себе тягар наших гріхів, поніс покарання, на яке заслуговували ми. Його страждання і смерть стали викупом за наше визволення, мостом до примирення з Богом. Коли ви розмірковуєте над цими словами, дозвольте їм проникнути глибоко у ваше серце, пробуджуючи вдячність за неймовірну жертву, принесену Ісусом заради нашого спасіння.
У книзі «Повторення закону Мойсей» пророкує про прихід пророка, схожого на нього, якого пошле Бог з-поміж ізраїльського народу. Цей пророк, стверджував Мойсей, говоритиме слова Божі, і йому будуть слухатися. Ісус Христос, дорогі друзі, є виконанням цього пророцтва. Подібно до Мойсея, Ісус був великим провідником, учителем і чудотворцем. Він говорив з такою владою, якої світ ще не бачив, і його слова продовжують лунати крізь століття, торкаючись сердець мільйонів. Ісус є тим пророком, про якого говорив Мойсей, тим, хто веде нас до Бога, відкриваючи шлях до вічного життя. Розділ п'ять. Назва Псалом шістнадцять десять. Перемога над смертю. Текст. Псалом шістнадцять містить дивовижне пророцтво про воскресіння Ісуса. «Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі, не даси ти своєму святому побачити тління», співав Давид. Ці слова, сповнені надії та віри, вказують на перемогу над смертю. Ісус, як і було передбачено, воскрес з мертвих на третій день, подолавши владу смерті та даруючи вічне життя всім, хто вірує в нього. Воскресіння Ісуса є наріжним каменем нашої віри, свідченням Його божественної сили та перемоги над гріхом і смертю. Цей вірш, дорогі друзі, сповнює нас незламною надією. Бо якщо Ісус переміг смерть, то і ми, віруючи в Нього, також воскреснемо до нового життя. Розділ шість. Назва Михей п'ять два. Місце народження Месії. Текст. Задовго до народження Ісуса пророк Михей передбачив точне місце, де народиться Месія, Вифлеєм Єфрата. А ти, Вифлеєме Єфрато, чи ти найменший між тисячами Юди? Із тебе вийде для мене той, хто буде володарем в Ізраїлі. Ці слова, написані за століття до події, знайшли своє точне виконання, коли Ісус народився у Вифлеємі, в скромних яслах. Ця деталь, передбачена з такою точністю, ще раз підтверджує божественне походження пророцтв та вказує на Ісуса як на обіцяного Месію. Навіть місце народження Ісуса було частиною Божого плану, свідченням Його всеохоплюючої любові та турботи про людство. Розділ сім. Назва Захарія дванадцять десять. Проникнення в бік текст. У книзі пророка Захарія ми знаходимо ще одне вражаюче пророцтво про Ісуса. «І будуть дивитись на мене, кого прокололи, і будуть за нього голосити, як голосять за єдиного сина, і гірко плакатимуть за ним, як плачуть за первістком». Ці слова пронизують душу, описуючи смерть Ісуса та реакцію людей, які стануть свідками цього жахливого дійства. Ісус, пробитий списом римського воїна, стане жертвою за гріхи всього людства. І так само, як пророкував Захарія, багато хто буде оплакувати його смерть, усвідомлюючи глибину його жертовності та любові.
Епілог. Назва Ісус – обіцяний Месія. Текст, друзі, ми розглянули лише сім віршів з багатьох інших у Біблії, які свідчать про Ісуса як про обіцяного Месію. Ці пророцтва, дані задовго до Його приходу, є непохитним доказом Його божественності та істинності Його місії. Ісус Христос – це той, хто прийшов спасти світ від гріха. Він є шляхом, істиною і життям. Якщо ви шукаєте сенс життя, якщо ваше серце прагне чогось більшого, зверніться до Ісуса. Він є відповіддю на всі ваші питання. Він є джерелом надії, миру та вічного життя. Якщо ви хочете прийняти Ісуса як Месію і мати вічне життя, повторіть цю молитву від щирого серця. Боже Ізраїлю, я приймаю Ісуса як Месію, прости мої гріхи, запиши моє ім'я в книзі життя на небесах в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок і поділіться цим відео в соціальних мережах, щоб інші люди могли зміцнитися Словом Божим. Хай благословить вас Бог, Evangelista Elder Rodriguez.